Котики, кому там не вистачило кителів Helikon? Вони знов є. Класнючі кітелі Helikon. Тканина ріпстоп, укріплені локоточки, місця для шевронів, карман, манжет на ліпучці, вставочка сіточкою під ручками, щоб не було спекотно. Еластична вставка на боках, для того, щоб під розгрузкою плитоноскою гарно лежало, не мнялося, не заважало і не муляло. Ну і, звісно, класні внутрішні нагрудні кармани, глибокі місця для шевронів, з другої сторони так само карман. Спинка зроблена такою тканиною, під ручками еластична, гудзички та ліпучки. Тоненький, дихаючий, на спеку дуже зручний, приємний.